Що раніше було потрібно зробити, щоб встановити саундмодератор на A R п'ятнадцять? Для початку треба зняти полум'ягасник або Д Г К. А якщо вони встановлені на якийсь Loctite, спочатку нагріти, знайти ключ, відкрутити. Добре, встановили. Але потім чомусь ми вирішили, що хочемо постріляти без глушника. Знову знімаємо глушник, накручуємо полум'ягасник. Але компанія Ase Utra вирішила це питання просто геніально і розробила ось цей саундмодератор, який має кріплення к'ю ем два. І він встановлюється прямо на ось цей стандартний полум'ягасник стандарту А один або А два. Ми його просто одягаємо на ствол, натискаємо на два фіксатори, докручуємо. Все, він встановлений. І він значно зменшує звук пострілу, так що навіть без навушників досить комфортно стріляти. А що робити, коли він вам не потрібен? Так само просто. Ослабили саундмодератор, натиснули кріплення раз, натиснули кріплення два, зняли. Тобто лічені секунди, і ви зняли або встановили саундмодератор. Зроблений він з нержавіючої сталі, покритий церакотом і вже доступний в магазинах Ибис.